Друзі, всім привіт! Сьогодні разом із Молокія пропонуємо вам зануритися у дитинство. А які спогади у вас викликає торт «Зебра»? Напишіть мені у коментарях. Поділюся із вами своїми. Цей десерт я вперше побачила у дитинстві. Мені було, мабуть, років 10 на дні народження у своєї подружки. Її мама приготувала його саме в такому вигляді, який ми з вами будемо готувати сьогодні. І це прям були яскраві спогади дитинства. Хоча дивно, в цьому десерті не було жодної кремової начинки. У багатьох він асоціюється з пирогом, а я його сприймаю виключно як святковий торт, який дарує мені так багато дитячих теплих емоцій. Тож сьогодні готуємо із простих продуктів дуже смачний та красивий десерт. Для приготування бісквіту нам знадобиться 100 г жовтка, 50 г цукру до жовтка, 150 г білка, 100 г цукру до білка, 80 мл молока, 100 г вершкового масла Молокія жирністю 62%, 120 г борошна, 20 г кукурудзяного крохмалю, 20 г какао-порошку та додатково 10 г борошна. Підготуємо форму. Я використовую круглу роз'ємну діаметром 22 см. На дно я поклала пергамент, борт форми змащуємо м'яким вершковим маслом. Змішуємо жовток та цукор. Розтираємо вінчиком. Маса має посвітліти. Змінила миску на трохи більшу, бо буде так зручніше. Чудово. Додаємо молоко, перемішуємо. Тепер додаємо борошно та кукурудзяний крохмаль. Використовую сито. Ретельно перемішую, щоб не було комочків. Ділимо тісто на дві рівні частини по 150 грамів. В одну частину додаємо борошно, в іншу какао-порошок. Перемішуємо. Шоколадна маса дуже щільна, але ми зараз додамо вершкове масло і вона стане більш гладенькою. Ретельно та уважно підійдіть до вибору продуктів, особливо до вибору вершкового масла, тому що від нього буде залежати смак. Як добре, що зараз ми з вами маємо можливість готувати із якісних продуктів та маємо вибір. Коли ви задаєте мені питання, чи можна замінити вершкове масло на маргарин, я вас дуже прошу, не робіть цього. Тепер нам треба розтопити вершкове масло.
Краще обирайте вершкове масло Молокія із нижчим вмістом жиру 62%. Я все перевірила на власному досвіді. Також була в них на виробництві і запевняю вас, воно справжнє, натуральне, вироблено з коров'ячого молока і не має в своєму складі додаткових шкідливих домішок, таких як пальмова олія чи ще щось. А також воно доступніше по вартості. Піклуйтесь про себе та обирайте найкраще. Ділимо розтоплене вершкове масло на дві частини. Одну додаємо до шоколадного тіста, іншу до білого. Ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Відставляємо тісто в сторону та робимо меренгу. Збиваємо білок із цукром. Збиваємо білок до утворення пишної піни. Додаємо цукор та продовжуємо процес збивання. Білок вже збився, піки не мають бути стійкими, тому що в нас тут небагато цукру. Тобто збиваємо до м'яких піків, не перебийте білок. Ділимо білок на дві рівні частини та додаємо до тіста. Обережно перемішуємо. Наше тісто готово. Заливаємо почергово тісто в форму. Відправляємо бісквіт випікатися в розігріту до 170 градусів духовку приблизно на 35-40 хвилин. Готовність будемо перевіряти дерев'яною шпажкою. Наш бісквіт готовий. Лишаємо його при кімнатній температурі, щоб він повністю охолонув. Для приготування шоколадної глазурі нам знадобиться 200 г молочного або чорного шоколаду. Я буду використовувати саме молочний шоколад. Та 20 мл рафінованої рослинної олії. Змішуємо шоколад та олію, розтоплюємо.
Для декору нам знадобиться 30 грамів чорного шоколаду та 5 мл рафінованої рослинної олії. Змішаємо чорний шоколад з олією та розтопимо. Дістаємо бісквіт з форми. Для глазурування я підготувала деко, харчову плівку та невелику миску. Ставлю бісквіт. Глазуруємо. Спочатку глазур на молочному шоколаді, а тепер чорний шоколад. Обов'язково після додавання чорного шоколаду порухайте деко. Лишаємо наш торт на 10-15 хвилин в холодильнику, щоб глазур стабілізувалася. Цю глазур можна зібрати та використати ще раз. Зробити це дуже легко. Відрізаємо цей хвостик. Наш торт трішечки постояв в холодильнику, глазур стабілізувалася, можу відрізати шматочок і показати вам, який він всередині. Ну що ж, скуштуємо? Впевнена, пам'ятаю, це дуже смачно. Це дійсно смак мого дитинства. Так цікаво. Супер. Друзі, обов'язково приготуйте цей десерт. Він дуже смачний. Також нагадаю вам, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку та тиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Якщо ви так само полюбляєте кондитерське мистецтво, як я, лишаю посилання на мою сторіночку в Інстаграм. Ось тут. Тут ви знайдете багато цікавої інформації для себе, як для початківця, так і для продвинутого кондитера. Друзі, бережіть себе, обирайте для себе тільки ті продукти, в якості яких ви впевнені. А я продовжую для вас знімати рецепти, радіючи, що на українському ринку продуктів для нас із вами працюють найкраще. Дякую Молокія за те, що вони продовжують свою добру та корисну справу, в якій вони піклуються про кожного з нас заради збереження здорової нації. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. До нових зустрічей!